Вітаю вас, друзі! З вами Сінер. Сьогодні ми поговоримо про фільм від Netflix «Школа добра і зла». Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Для початку я не знайомий з оригінальними книгами, тому зможу оцінити фільм більш-менш об'єктивно. Якщо ви відкрили це відео з питаннями, чи варто дивитися фільм, то можете спробувати. Якщо ви любите тему казок, то вам, можливо, зайде. Що ж, про що цей фільм? В містечку Гавелдоні жили дві дівчини – Софі і Агата. Софі завжди мріяла стати принцесою, як в казках, а Агата потерпала від нападок місцевих бічів, які звали її відьмою. Вони дружили з раннього дитинства і завжди були разом, а Софі була єдиною, хто захищав Агату від нападок бомжів. Одного дня книжкарка розповіла героїням про таємничу школу, де навчаються герої і злодії з казок. Софі, яку дістало життя в Мухосранську, загадала бажання під типу як магічним деревом, щоб потрапити в цю школу. Бажання не спрацювало, тому вона почимчикувала пішкарусом з містечка. Агата, дізнавшись про це, кинулась зупиняти її, але несподівано птахомонстр хапає їх і забирає з собою. Страшидло прилітає до двох замків, таким чином героїні потрапляють у ту саму школу добра і зла. Але трапляється оце так поворот. Агата потрапляє в школу добра, а Софі, яка мріяла стати принцесою, закидують в школу зла. На цьому і починаються їхні пригоди. Особисто мене підкупило те, що героїв ніби як переплутали. І добрий герой потрапляє в школу зла. Мені подобається історія, де герой потрапляє в незвичну для себе обстановку, і весь його світ буквально перевертається. Це ознака гарного сюжету. Щодо сюжету, то в ході всієї історії Софі буде намагатися покинути школу зла, поступово відкриваючи собі темну сторону, стаючи все більш злою і зухвалою. В той час як Агата проявить риси справжнього героя. Вона єдина загадає не егоїстичне бажання і всю історію буде намагатися допомогти Софі. Щоб покинути школу зла, Софі доведеться отримати поцілунок справжнього кохання. І півфільма вона буде клеїти місцевого альфача принца Тедроса. І щодо Тедроса, то, скажімо, крім зовнішності і популярності, в нього нічого немає. Я справді не розумію, чому саме навколо нього крутяться всі дівчата. Він же ідіот та ще й бабник, який весь фільм не міг визначитись, з ким хоче бути. Хоча про що я, в житті все так само, дівчата обирають тупих красунчиків. Взагалі добрих героїв в цій історії важко назвати добрими. Вони егоїстичні нарциси. Це своєрідна деконструкція казкових персонажів. Взагалі, з самою ідеєю школи для героїв і поганців є питання. Наприклад, чому в школі добра всі або принци, або принцеси, а в школі зла всі відьми? Як в цю концепцію вписуються класичні герої казок, такі як Червона шапочка, наприклад? Так ще й сама ідея школи для казкових персонажів доволі дебільна, так як багато поганців лише згодом перейшли на сторону зла. Хоча про що я? Це дурна казка, тут логіка не потрібна, пляшемо далі. З цікавих персонажів можна виділити деканш факультетів, яких розкрили на нуль відсотків. Ну ладно, ок, одну з них трішки розкрили. А ще Морфіус, мені він сподобався найбільше, знаєте, такий собі Дамблдор на мінімалках. Шкода, що його злили. А ще був хлопчина Грегор, єдина роль якого в тому, щоб показати нам, що стається з тими, хто провалює шкільні заняття.
Щодо любовної лінії, то вона це крінж. Я до останнього сподівався, що ні одна з героїнь не буде в кінці з Тедросом, але автори фільму вирішили мене під'їбать, тому в кінці Агата засосала флюгера Тедроса. Просто, блін, офігенно. Та між Агатою і Софі було більше хімії. Агата робила все заради неї і навіть повернула її до життя поцілунком справжньої любові, дружби. Не буду піднімати тему фемслеш пейрінгів, но такий фанфік я би чекнув. Також варто відмітити високий рівень крінжа в фільмі, від ригаючих мужиків
You're first.
до упоротих гномів, а також перетворення Софі в сучку.
I hope I'm not late.
Та й битва героїв зі злодіями в кінці виглядає доволі упорото. Ідея деконструкції казкових героїв і злодіїв не нова, але в цьому фільмі, на мою думку, вдалася. Фільм каже, що в кожному з нас є і добро, і зло, яким ми станемо, залежить від оточення, тих, хто нас підштовхує на одну з дорог. Наприклад, злодій підштовхує Софі на сторону зла, маніпулюючи нею. Так і від наших виборів і вчинків. Чим більше ми переступаємо через других, причиняємо болі, тим легше нам це стає робити. Гарна ідея і гарна реалізація. Щодо фіналу і головного злодія, то фінал в цілому непоганий. Софі остаточно стає злодійкою і об'єднується з Рафалем, головним поганцем, і він, отримавши поцілунок щирої любові, збирається знищити світ. Звісно. Щоб зло перемогло назавжди. Софі ловить крінж з цього плану, а Агата прибуває на порятунок. Рафаль збирається вбити Агату, але Софі рятує її ціною свого життя. Після чого вже Рафаль ловить крінж, так як сам по суті запоров свій план. Тедрос намагається вбити Рафаля, але отхвачує люлів. І в останній момент Агата бере меч принца і вбиває поганця, після чого її поцілунок дружби, не переплутайте, оживляє Софі, і вони разом повертаються додому. А, так, точно, Агата засасує Тедроса.
You don't want to be like this. This is disgusting. This is awful in every way. If I could kill it, I would. But I legally can't. But I've considered it.
На цьому історія закінчується. Щодо злодія, то він тут доволі прохідний. Його план знищити всіх срань. Те, що він чотириста років прикидався своїм добрим братом, це злив Морфіуса. Краще б директор просто був мудрим спостерігачем, який би знав все наперед. Твіст шляпний, як на мене. План Рафаля про те, щоб зробити героїв слабкими і егоїстичними, срань. Він зробив героїв слабаками, щоб їх перемагали злодії. Звучить логічно, тоді чому він вирішив убити і героїв, і злодіїв? Навіщо він взагалі їх розвращав, якщо йому потрібна була лише Софі? Щоб в кінці його не забив якийсь герой?
Так само це і сталося. Звучить натягнуто, якщо чесно. В будь-якому випадку це не найкращий злодій, і грець з ним. Підводячи підсумки, я можу сказати, що це непоганий фільмець на один раз. Добра казочка про силу любові, хоч і між друзями. Непогана деконструкція ділення на зло і добро, гарний каст, костюми, головні героїні лапочки. Мені сподобалось, а як вам? Пишіть в коментарях. До речі, якщо ви ще не бачили попереднє відео про Шіру, рекомендую подивитися і його. Я переробив його, і тепер воно справді класне, можливо, найкраще на каналі. А на цьому все. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бай!